Письменниця і волонтерка Лариса Ніцой розкритикувала пораненого бійця за те, що він говорив російською. Ну, вона написала про це на своїй сторінці Фейсбуку. Зокрема, заявила, що вона вдячна солдатові за захист. А от за мову орків, ну, ні. І запитала бійця, чому він розмовляє як окупанти. В результаті запропонувала залишити мову ворога в окопі. Втім, підписники в коментарях під дописом розділилися на два табори. Одні підтримали пані Ларису і заявили, що Україна воює, зокрема, і за мову. Ну, а інші почали звинувачувати письменницю в неповазі до захисників. Мовляв, вона ділить військових на правильних і неправильних. Зараз з пані Ларисою поспілкуємось про це. Але, зважаючи знову ж таки, що було, ну, я не знаю, хейт доречне слово в даному випадку. Мені здається, доречне, тому що там дуже багато образливих коментарів так само на адресу пані Ніцой було. Ну, це завжди так недобре, тому що все ж таки, якщо варто дискусію вести, то варто її вести якоюсь цивілізованою мовою. Відповідно, зараз пані Лариса до нас доєднається. Ну, і так само хочеться просто ширше це обговорити, тому теж ще хочу, щоб нам компанію в розмові склала Марина Данилюк-Ярмолаєва, журналістка, блогерка. От зараз дві прекрасні жінки на зв'язку. Вітаю вас, пані Ларисо, пані Марино. Слава Україні!
Вітанечка, героям слава!
Так, ну, я, напевно, спершу спитаю пані Марину про її реакцію на, власне, багато, до речі, чи не багато, ну, є частина військових, які так само там висловлювали претензії в коментарях. Пані Марино, а ви що скажете? Ви читали ж цей пост так само пані Лариси, впевнений, от яка ваша позиція в цьому конфлікті, в цьому скандалі? Не знаю.
Можу сказати так. Мені здається, що пані Ларисі Ніцой нічим зайнятися в житті, і треба дойобуватися до всіх і довкола. Спочатку це, ми пам'ятаємо, були футболісти, інколи там ще хтось. Тепер вона вже дійшла до поранених українських воїнів. Ви знаєте, мені здається, що є чим займатися, якщо справа йде про пораненим, чим читати якісь їм мовні лекції. Ви не знаєте, де перебувала ця людина, звідки вона родом, чи є у неї ПТСР, тому ви не маєте жодного права писати таке у своїх фейсбуках. Плюс дивіться, я людина україномовна, я людина зі стійкою мовною ідентичністю. Можу сказати так, що якби я була людиною з нестійкою мовною ідентичністю, саме такі персонажі, як Лариса Ніцой, викликало б мене відразу і до мови, і до загальної українізації. Мені здається, пані Ларисі Ніцой треба відповідати за свої вчинки, тому що в часи, коли я, наприклад, щоденно боролася з каналами Медведчука, з пропагандистами, які своїм ротом прославляли Російську Федерацію, пані Лариса Ніцой не гребувала сидіти поруч Макса Назарова, Мураєва, якого називали потенційним гауляйтером Якби Російська Федерація окупувала Україну. І навіть були ефіри, де вона цілком собі нормально сиділа і посміхалася поруч із пропагандисткою Діаною Панченко. Тому за себе треба відповідати, а не радити молоденьким хлопчикам, як їм розповідати і як їм розмовляти в прийомній військового госпіталю.
Дякую, пані Марино. Пані Ларисо, от я ну, прочитав, звісно ж, ваш пост, і от просто навіть там переходячи від того, що сказала пані Лариса, пані Марина, перепрошую, треба зауважити, що пані Лариса, ну ще раз я заакцентую на цьому, вона сказала, що ну я вдячна цьому захиснику за захист, але от ну мова, в принципі. Ну, ми ж боремось так само, так і на мовному фронті. Пані Ларисо, що ви можете сказати, власне, у відповідь на оту критику, яка лунає на вашу адресу, що, ну, мовляв, він захищає вас, нас від російських бомб, ну, а ми його хейтимо за мову?
Я дивлюся на цю історію іншими очима. Ну, по-перше, не було ніякого скандалу, у нас була нормальна розмова. По-друге, в приймальні госпіталі два бійця. Боєць той, що зі зброєю в окопах захищає нашу територію від нападу орків. Боєць, я гуманітарного фронту, який уже багато років в Україні утверджує українську Україну і бореться з руським міром. Не останній рік, коли активне вторгнення, і навіть не останні 8 років, коли вже багато років вони з нами воюють. Все своє свідоме з молодості життя я присвятила тому, що я воюю за українську Україну і є борцем і таким самим бійцем війни, яка ведеться в тилу, і ця війна гуманітарна. І от на майданчику спільному, дуже в одному відділенні, лікарні зустрічаються один боєць – це я фронту, і другий боєць – це той, воює зі зброєю в руках, і ми воюємо обоє одну мету на перемогу України. Я, як боєць в тилу, продовжую воювати за українську країну і всі свої сили, де тільки можна, віддаю якомусь волонтерству. Звісно, я не відомий там волонтер, як Притула, але як десь в мене якась можливість малесенька є, я чим можу, тим допомагаю нашим бійцям в окопах, долучаюся до допомоги бійцям ті, що в окопах. Хоча багато з них, і, очевидно, цей хлопчик мене не чули.
Про те, що я казала, про те, що руський мір, руський язик несе нам величезну загрозу і величезну загрозу нашій державності. На превеликий жаль, мене не чули, а тепер ми разом всі ховаємося по бомбосховищах в Україні. Так от, я хочу порівняти ці два фронти. Лінію фронту, яка ведеться з орками на розмежуванні, там де зброя, і фронт гуманітарний в тилу. Тому що ці два фронти, кожен живе за своїми правилами. І якби я попала в окопи, то, звісно, я б підчинилася тим правилам, які СУ, які існують в уставі і які вироблені самими в окопі. У нас в тилу існують трошки інші правила, хоча війна спільна і там, і там, але інші правила. Хочеш чи не хочеш, у нас працюють, а в окопах їх немає. Хочеш чи не хочеш, ми ходимо в лікарню, а в окопах їх немає. Хочеш чи не хочеш, ми дітей водимо в школу, в окопах їх немає. Тобто в нас є свої правила. Чи не хочеш, в лікарню, навіть якщо попадає боєць, то він підчиняється цим правилам. Наприклад, о 8 годині лікарня зачиняється, до бійця вже відвідувача не пустять. Тобто він підчиняється цим правилам тилу, а не правилам окопу. От, хочу сказати всім бійцям, дорогі наші, я дуже вдячна вам, поважаю вас, але багато років в тилу утверджую українську Україну, бо іншого шляху у нас. Ви стаєте з окопів на фронт, там, де на ту територію гарний фронт зі своїми противниками вже багато років. І робите мені підрив, підривну роботу робите, бо починаєте на цій території, де ми утверджуємо Україну, на тій території, де ви її зброєю, а ми в цей час на ній утверджуємо Україну, ви на цю територію і починаєте говорити мовою орків, ви починаєте говорити на ній мовою руського міра, який ми з таким трудом маємо з України, який ми з таким трудом людей, який ми з таким трудом вкорінюємо, дуже глибоко вкорінився. А головним інструментом укорінення руського міра є руська мова. І от ми з ним боремося в тилу, а ви приїжджаєте і стаєте величезною підтримкою нашим опонентам.
Так.
Я йому сказала, що я би Сила не робити.
Пані Ларисо,
Ну, я не казала про підривну діяльність, це я вам зараз так кажу, що це підрив.
Так. Пані Ларисо.
Що я б його просила українською мовою говорити, бо на моєму фронті я, виходить, з тим йому допомагаю, а вони, приїжджаючи там, де ми працюємо, нашу роботу нівелюють.
Дякую, пані Ларисо, за відповідь. Я зараз в продовження того, що ви сказали, також до пані Марини хочу спитати. Єдине, пишуть нам глядачі, що десь пролунало лайливе слово, начебто я його прослухав. Якщо чесно, давайте все ж таки будемо ну, намагатися якось без нецензурної лайки. Пані Марино, от в мене виникає дійсно питання, я в цьому, ну, десь розумію, про що, мені здається, каже пані Лариса. Я задавав собі так само, і з дуже багатьма людьми спілкувався, з представниками там культури, так, гуманітарної сфери, і з військовими теж. От я не можу знайти для себе відповідь, може, ви мені допоможете, пані Марино. От стосовно того, що, ну, дійсно, люди йдуть на війну, вони морально так готуються від там, що можливо доведеться віддати найдорожче життя, здоров'я. І це, ну, це теж вимагає певних зусиль. І при тому, ну дійсно, ми чуємо, ну, там серії, а яка різниця? Тобто, і немає оцього розуміння, що, ну, мені здається так, що мова – це також важливо, і що, ну, в тому числі, ну, там, принаймні формально так це позиціонувалось там рашистами, так, що от защита там русскоязичного населення і все інше. От, ну, а у вас є розуміння, чому люди от на фронті так не надають увагу питанню мови, пані Марино?
Ну, найперше, дивіться, кожна історія на фронті, кожна історія бійця – це окрема унікальна історія. От можу сказати так, я думаю, що всі бачили дуже недавно, якщо не помиляюсь, 26 квітня ми звільнили із полону чергову партію українських захисників.
45 людей, так.
Так, от там, я думаю, що багато хто помітив хлопця з яблуком, який сказав «спасіба», да, коли йому дали яблуко. Справа в тому, що мені потрібно було позайматися цим хлопцем, знайти його ім'я. Виявилося, що це людина із Дніпра, мій ровесник, який перебував у полоні майже рік. Так, він російськомовний, але дивіться, я не вбачаю в цьому ніяку біди. По-перше, цілком ймовірно, що він зростав у такому середовищі, де українська мова до нього не просочувалась. Але, скажімо так, я дуже чітко бачу, коли людина побачила війну на власні очі, з часом вона все одно переходить на українську мову.
Угу.
І в тому числі цей боєць, яким ми потім займалися, він переходить на українську мову. Це його свідомий вибір. Дивіться, я давно і предметно займаюся українізацією саме медійної сфери, українізацією Ютубу. Я починала працювати в Ютубі, коли мені розповідали, Надо только на русском языке, вот надо тебе продюсер из Москвы, только так у тебя девочка получится. У мене вийшло з україномовним продуктом вистрілити і нормально піти. Що я бачу на прикладі своєї роботи? Свого часу, 2,5 роки тому, до мене був приплив титанічний просто таки людей із традиційно зросійщених регіонів, саме українського півдня, українського сходу. І, скажімо так, ці люди бачили цікавий продукт, що до них ставляться нормально. Вони в чаті починали спілкуватися або суржиком, або російською мовою. Через 2-3 місяці у мене до цього часу просто там тотальне полотно україномовних коментарів і спілкування українською мовою. Тому все воно має поступово наростати. І для того, щоб всі ці сфери наші зачепило, має бути якісний україномовний продукт. Тому що, дивіться, найлегше вийти на вулицю і кричати: «О Боже, я пішла в кафе і побачила там русскоязычного баристу, который там переселился как беженец из Харкова». Це найлегше можна зробити. Ви поспілкуйтеся з цією людиною, будьте доброзичливі, і все буде нормально. Чому я кажу про цей приклад, да, російськомовних барист? У мене недавно в домі, наприклад, відкрилося кафе, але ці люди, біженці, побачили, що в нас весь будинок україномовний, у нас дуже багато бійців, у нас дуже багато дружин, мобілізованих чоловіків. І зараз ти заходиш там, україномовне спілкування, вічливо, все супер. Тому таке, дивіться, якщо комусь там щось не вистачає, у мене завжди є один рецепт. Зробіть свій продукт україномовний, якісний. Зараз можна розвиватися в Тіктоці, зараз можна розвиватися в Ютубі. Це абсолютно безкоштовно. Робіть і українізуйте ту сферу, яка вам потрібна.
Дякую за відповідь, пані Марино. Єдине, тут так само варто зауважити, бачите, ви наводите приклад там барісти, а ми вчора буквально бачили ситуацію у Львові, до речі, скажу нашим глядачам, пізніше будемо трішки про це говорити, я сподіваюсь, з прослуховуванням Лепса, да, і, ну, типу, а чо тебе яка різниця, чо ти там до мене придовбався, доколупався, як то кажуть, так? При цьому теж от пані Лариса теж зауважила, що вочевидь цьому хлопцю військовому, ну ніхто, от дивлюсь її пост, ніхто не казав, що українці розмовляють українською, а де він вчився, хто були його вчителі. Пані Ларисо, ну а все ж таки дійсно, от а яким чином, ну бо я точно можу зрозуміти ваше обурення, так, ну, в принципі, тому що я так само, я прихильник там абсолютно тотальної українізації, та в принципі, як от і пані Марина так само. Але, ну, а є, ну, треба ж якісь конкретні кроки, ну, ви бачите вихід з цієї ситуації, так, щоб не просто там, от, ти бачиш, ну, а чого ти говориш там російською? Ну чого? Бо він вам і скаже, бо я там з дитинства, там батьки не навчили, вчителі не навчили. Так, що робити, пані Ларисо? Ну, щоб не просто там критикувати, хейтити, а якісь конкретні кроки.
Ну, по-перше, я би перестала апелювати до таких слів, як обурення, чи от як у вас там написано мовний скандал, хоча, з іншого боку, я розумію, що привернути увагу людей до цієї такі слова використовуються. Ще раз повторюю, у нас мирна розмова, ніякого обурення, тим більше з мого боку не було.
Ну, пані Ларисо, давайте, от, ну, чекайте, якщо це не скандал, то якщо не скандал, 200, 2004, 2,5 майже тисячі лайків, 1,5 тисячі, 1600 коментарів, де половина, я просто не хочу зараз зачитувати там те, що вам пишуть, то що це як не скандал? Ну, даруйте.
Ну, добре, але просто часто кажуть, чи там, знаєте, оці мураївські канали, медведчуківські вічно писали «скандальна детская писательница», хоча писательниця
Ні, я вас так не називаю, дивіться, ну, ми говоримо про конкретну ситуацію.
але казала одну фразу українською, будь ласка. Ну, добре, не про це мова. Тему, по-перше, зачепили про якісний продукт. У мене є якісний продукт, конкурентноспроможний, європейського рівня, дуже якісний. Я пишу дуже якісні, ілюструю і видаю. Ну, я видаю дуже якісні дитячі книжки, дитяча література, бо я є дитячий письменник, на дорогому папері, виконані дорогими художниками. Це значить, що ілюстрації якісні, як я вже сказала, конкурентно здатні і в Європі хвалять. Але цього, на превеликий жаль, у нас з'явилося багато української музики, у нас з'явилися українські фільми, на жаль, їх зараз менше стало, але все одно вони вже є. У нас з'явилося багато якісної української літератури, але все одно продовжую, цього мало. Я вставляла, на відміну від учасниці, не знаю, як її звати, яка сидить навпроти мене, от, а краще оце, а не краще оце. Я ніколи нікого не протиставляю, я вважаю, що треба йти всіма.
Марина Данилюк-Ярмолаєва її звати, відома журналістка, блогерка.
І я вважаю, що треба йти всіма можливими шляхами. І на кожну людину діє свій метод. У нас зараз уже, ну, усталилася думка, на превелике щастя, в Україні. Я так думала, але бачу, що, мабуть, ця пані ще не розуміє, що не української України в нас іншого шляху не існує. Дорогі друзі, дорогі люди в тилу, дорогі бійці, просто запам'ятайте, не української України майбутнього немає. Якщо ви в окопах думаєте, що відвоювавши територію, ви повернетеся в тил і будете далі продовжувати говорити російською мовою, а частина Населення буде говорити українською мовою, то це знову в майбутньому приведе до війни. Бо російська мова існує саме для того, щоб боротися, витісняти і знищувати все українське. Де була українська музика, коли в нас панувала російська попса? На задворках була наша українська музика. Де були українські письменники, яких до сих пір український народ не знає, а їх багато. На задворках або десь на нулях, бо панувала всюди російська література. Завдання російської мови – це інструмент витіснення української мови і всього українського з українського простору. На сьогодні існує дуже багато якісного українського продукту. Тіктоки, пісні, книжки,
Так, пані Ларисо,
виставки.
100%.
Це мовою.
Пані Ларисо,
Але цього мало, потрібно завершити. Потрібно просвітництво, потрібно говорити, потрібно м'яко чи, можливо, десь різко, не треба боятися ніяких різких кроків, десь, можливо, когось погладити, над кимось посміятися, когось можна і висміяти, а когось і похвалити, сказати, ви так гарно стараєтеся, мені здалося, ви українською. Різні методи, але просвітництво обов'язково повинне бути. І оцей хлопець, з яким я стикнулася, я вважаю, що ми з ним не сварилися, це з мого боку було просвітництво.
обов'язково, обов'язково, пані Ларисо,
І я закликаю до цього всіх українців.
я єдине, пані Ларисо, я підсумую, от можу вас запевнити, що і я, і пані Марина так само точно за повністю українську Україну. Питання тільки в методах і в шляхах донесення і цього просвітництва, про яке ви говорите. Якщо, пані Марино, пані Ларисо, якщо маєте щось додати, буквально по кілька секунд мусимо завершувати, от підсуму.
Так, додам, дивіться, пані Лариса Ніцой дуже любить принижувати людей, каже, що ну я вас не знаю, жіночко, дивіться, я вважаю так, що зараз найважливіший маркер після 1,5 роки майже великої війни, це те, настільки ти підігравав свій час руському міру, всім цим Медведчукам, Мураєвам, Назаровам, ви підігравали. І дивіться, коли в мене будуть діти, і вони вже будуть спроможні читати, ваша книжка буде останньою, яку я дозволю прочитати своїй дитині. І ще дивіться, я не уявляю, щоб Сергій Жадан, просто титан нашої сучасної української літератури, людина, яка себе проявила бомбезно круто зараз на початку, прийшов би в Харківський військовий госпіталь, побачив там якогось рускоязичного бійця і сказав, та ти от зря ти приходиш і приносиш тут руський мір.
Тому треба поводити себе адекватно і треба покаятися за ті гріхи, що ви своєю появою, тим, що торгували своїм обличчям на каналах Медведчука, ви легалізували руський мір і налаштовували частину українців, показували, що українська Україна з вашим обличчям, тобто агресивна, ненормальна і неадекватна. Тому покайтеся за свої гріхи і поводьте себе чемно. Ви ж доросла жінка, там ровесниця, не знаю, Дженніфер Лопес. Але знаєте, за Дженніфер Лопес, мабуть, не соромно, а за вас інколи дуже соромно.
Так, добре. Все, давайте. Тут той випадок, коли, мабуть, варто сказати, редакція може не поділяти думку спікерів, але спікери мають право на свою думку. Пані Ларисо, ваша, ну, точно мушу дати вам слово для відповіді. І з задоволенням це роблю.
Гості, яку запросили, наклепниця, обріхувальниця, вона мене, я не завжди з ним боролася. Я ходила на їхню територію з ними боротися. Можна завести тарганів на кухні, зачинити двері і казати, я туди не піду більше на ту кухню, а можна брати дихлофос в руки і йти на кухню, їх травити дихлофосом. Дихлофосом на територію тарганів травити тарганів. А ваша гостя, на жаль, ну, видно, була дуже молоденька, ще не зрозуміла цього.
Все,
Ну нічого, вона підросте, ще зрозуміє колись.
давайте так, тут і від пані Марини про Дженніфер Лопес, і від пані Лариси. Давайте без ейджизму все-таки, ну і взагалі без, хотілося б все ж таки без якихось там і словесних образ. Вийшло, як вийшло. Я вам дуже дякую за цю розмову, пані Ларисо, пані Марино.